Якщо ви хочете дешево придбати овочі чи фрукти, тоді вам сюди, на ОптовийРинок в Кривому Розі. Тут можна купити будь-яку кількість, хоч 10, 20, 100 тонн. Цибуля Геркулес 6 гривень оптом. Велика кількість картоплі. Гранада 12,50.
Подивіться.
Ага, так.
А 18 він крупніший.
А це бурячок 10 гривень, якщо мішок брати, так? Да, все оптом, це оптові ціни. Грибочки у пропозиції.
Маслята 150, рижики 150, польські 200.
Вітаю на каналі Київ у кадрі. Сьогодні ми в Кривому Розі. Тут є ОптовийРинок, який працює цілодобово. Саме тут можна придбати овочі та фрукти за доступними цінами. Продають великими об'ємами, фурами, бусиками, ящиками. Зараз запитаємо ціни, поспілкуємося з продавцями і дізнаємося, чим живе цей ринок. Залишайтеся на каналі, буде цікаво. Не забувайте, будь ласка, підписатися та поставити лайк. Бажаю всім приємного перегляду. Якщо ви хочете дешево придбати овочі чи фрукти, тоді вам сюди, на ОптовийРинок в Кривому Розі. Тут можна купити будь-яку кількість, хоч 10, 20, 100 тонн, або просто декілька тонн для свого власного бізнесу. Ходімо разом подивимося, які тут ціни та що пропонують продавці. Будь ласка, морква 10, 13, буряк 8, цибуля 6,50, 8, картопелька 13, велика кількість картоплі, гранада 12,50, білороса 12,50, репанка 12, п'яничка 16, репанка 13, слов'яночка 13, американка 14, так, Коломбо 13, аризонка дуже гарна картопля 12, навіть є по 9 гривень та по 11.
Американочка є, дивіться, все гарна картопля домашня.
Подивіться, який великий асортимент, велика кількість картоплі на оптовому ринку в Кривому Розі.
Грибочки у пропозиції.
Маслята 150, рыжики 150, польский 200.
Маслята, рижики 150.
А?
Малинка 300 гривень.
Только ящик, если вы будете брать. А?
Морква 8. Томати 35. Грушка 40 гривень. Цибулька по 8 гривень. Червона грушка 50. Жовті 60.
Ящик. Ящик.
На 165.
Вот сюда можете 35.
Ні, я потім.
Стоит только ящик.
Що дать?
Слива 30 гривень за кілограм. Це оптова ціна. Яблучко в пропозиції. Капуста 25. Томати 20. Капуста 10. Звертаю вашу увагу, оптова ціна 25 гривень, розниця 30. Тобто можна придбати і в розницю, але буде ціна більша. Фуджі оптова 28, розниця 35.
Угу.
Скільки такий гранат?
90.
90 гривень. Це у вас розниця чи опт 90?
Це розмір.
Це розниця, так?
Ой, ні, це штука 90.
Штука 90, так?
Він 200 кілограм.
Ага, 200 гривень кілограм.
150 это.
Це 150. Гранатик дуже сочний.
Ящиком 150, самый дешевый.
Ящиком. Якщо брати ящик, то по 150.
Ящиком по 200, 180 ящик.
180 ящик. Це більше крупніший гранат.
Дайте здачу.
А скажіть, будь ласка, звідкиля такі гранати, з якої держави?
110 там.
Я вам 200 дала, этот 90.
Азія, Азія. Азія.
Азербайджан, Азия.
Азербайджан.
Азия.
Ага. Яблука оптова ціна 25 гривень, чемпіон 20, Вікторія грушка медова 35, томати зелені по 20 гривень, червоні 45, кукурузка по 10, лимончик 130, кабачок 65, чесночок 150. Грибочки по 100 гривень, редисочка 35, бурячок 35.
Перець болгарський 25, 30, огірочки 20, баклажанчик 20 гривень за кілограм, томати 40, 45. Друзі, подивіться, які кучі капусти, картоплі, цибуля. Я в шоці. Королева Анна 10 гривень за кілограм. Дуже смачний та солодкий. Кавунчик, подивіться, який він крупний, червоний, солодкий, ціна 8 гривень. Оптова ціна. Картопелька 12, 14. Ось, будь ласка, дві ціни, оптова та розниця. Цибулька 8, 10. Редисочка 25, перчик 15, але сітками продається. Зверніть увагу, наскільки великий ОптовийРинок в Кривому Розі.
Ті штучки здорові. Ну, ви пробуйте, я ж спеціально ж зробив.
Скільки ваша капуста?
Зато вона не воняє ні дустом, ні якоюсь фігньою. То, ну, сітки нездорові, до 30 кілограм.
Картопелька, бурячок по 11 гривень продається сітками. Морква по 15 гривень також сіткою продається. Подивіться, перчик сіточкою 50, баклажанчик 35. Всі товари якісні, крупний томат 35 гривень. Томати 18, 7, 20. Якщо сіткою купляти, 20 гривень. Орієнтовно кілограм. Кілограма 3 буде. Баклажанчики в пропозиції, перчик 100 гривень, чесничок 90, 110. Цибулька по 8 гривень, якщо брати цілу сітку. Гарбуз. Баклажанчик 20 гривень. Томати в асортименті. А скільки такі томати коштують? 70 гривень. Друзі, лаваш в тандирі.
І скільки такий лавашик коштує?
Нас не снимал.
Ага, перець болгарський 35. Огірочок, томати 65, 95 огірочок. Будь ласка, дві ціни: 65 це оптова ціна і 70 розниця. Редька в пропозиції. Морква 11, бурячок на український борщ 11. Гарна розкладочка. Цибулька навіть по 6 гривень є, якщо брати сіткою. До речі, якісна цибуля крупна. А скільки десь кілограмів в сітці буде?
23, 24.
23-24. Дуже класна цибулька.
Ну, зелена, де вона там гарна.
Зелений дуже мало.
Хурма 50 гривень за кілограм. Картопля репанка 13. Гранада універсальна 13. Цибуля медуза на длительное хранение 8 гривень. Навіть є по 7, по 10 кольорова.
Цибулька середня йде, а якщо Марс, то по 10 такий середній, он він зверху, дивіться, а 18 він крупніший.
По 10 гривень. Ага, так. А це бурячок 10 гривень, якщо мішок брати, так?
Так, все.
Да, все оптом, це оптові ціни. Баклажанчик свіженький на вигляд, дуже якісний, 25 гривень, але треба брати мішечком. Далі лимончики у нас, цитрус. Добрий день.
Добрий.
Скільки такий виноградик коштує?
110.
110 гривень, якщо брати ящиком, так? І в ящику.
Да, я не ящиком не продаю.
І скільки тут кілограмів?
Кілограма 4,5, 5.
Кілограма 4,5-5.
А мені треба сюди на вітрину.
Грибочки, білий гриб 350, маслята 130, польський 180-200. Дві ціни. Оптова та розниця, рижики по 150. Томати. Скільки гарбузи коштують? 20 гривень кілограм. Десь орієнтовно всі ці кілограм 25 буде. Гарбуз, він сам по собі тяжкий. Черги стоять за цитрусовими.
Приведуть сьогодні. Ще ми заберемо. Ждет там, наверное.
А хурма в яку ціну?
Вам ящичком?
Ні, розниця.
80.
А от такі ви тільки ящиком продаєте.
Хурма 80 в розницю. Якщо ящиком брати, то буде дешевше.
А ящик такий на 10 кілограм?
Да.
Тоже кілограма 3 точно.
А це за
Грушка крупна 60 гривень. Також є по 45. Але це оптова ціна.
Сливка 35, 20, 30. Великий об'єм. Цибуля Геркулес 6 гривень оптом. Друзі, подивіться, насправді люди приїжджають сім'ями, купляють по 5, по 6 кілограм овочів, фруктів, закупляються, можна придбати в розницю, але ціна буде трохи більша. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по оптовому ринку в Кривому Розі. Ви звернули увагу, що тут є дві ціни. Якщо береш великий об'єм, буде менша ціна. Якщо береш в розницю, буде більша ціна. Тому, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!